Валком до просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Будинок радниці нью Йорка обшукує ФБР, як вона пов'язана з Китаєм. друга завеличена економіка світу втрачає свою рушійну силу. Стаття «Wall Street Journal» розкрила проблеми китайського ринку. Чи мають страхові компанії оплачувати американцям операції з пересадження органів у Китаї? Правозахисні організації стверджують, що китайська влада вирізає органи у в'язнів совісті. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Облава в будинку Радниці Мера Нью-Йорка Еріка Адамса. Федеральні агенти провели обшуки у Віні Греко. Останні 10 років вона була головним радником Адамса і обіймала посаду директора у справах Азії. Кілька місяців тому обшуки пройшли в будинках інших соратників Еріка Адамса. Їх провели в межах розслідування випадків корупції на державних посадах. Ім'я Віні Греко почало потрапляти до заголовків газет задовго до рейду ФБР. Так Нью-Йорк-Пост Нью-Йорк-Пост та National Review докладно писали про її зв'язки з Китаєм. Зокрема, в репортажі New York Post йшлося, що Греко отримувала гроші з Пекіна. Це було ще в 2019 році, коли її компанія отримала невідому суму від відділу пропаганди одного з бюро китайської комуністичної партії. Греко також брала активну участь у заходах однієї з іноземних організацій компартії КНР Китайської народної асоціації дружби із зарубіжними країнами. Державний департамент заявив, що ця організація намагається без безпосередньо і зловмисно впливати на державних і місцевих лідерів, щоб просувати глобальний порядок денний Пекіна, Греку. Також їздила до Китаю разом із Лу Ваном, одним із тих, хто ймовірно керував таємною китайською поліційною дільницею у Нью-Йорку. Вони відвідували місцевих чиновників. Міністерство юстиції заарештувало Лу Торік. Також Греко вважалася консультантом двох організацій, які підтримували Пекін Дейлі Делі Нетворк і Дунгуань Асошейшн оф Америка. Представник мера заперечує, що Грека в них працювала. Наразі радник перебуває у відпустці. Ми звернулися до Мері нью Йорка за коментарем, але не отримали відповіді до початку ефіру. Тесла шукає способи, як привабити споживачів у Китаї, зокрема надаючи субсидії на страхування Американські гіганти з виробництва електромобілів, веде на китайському ринку затяжну цінову війну зі своїм конкурентом бід. Тесла активізує цінову війну в Китаї в галузі електромобілів. У п'ятницю компанія заявила про кілька нових стимулів для покупців. Люди, які куплять нові автомобілі зі складу до кінця березня, можуть отримати пільги на суму до 4800 доларів, включно зі знижками на страхування. У січні та лютому Тесла також знизила ціни на деякі моделі. Сама компанія свої останні кроки не прокоментувала, але вони ще більше посилюють жорстку конкуренцію з місцевими виробниками, зокрема збіт, який недавно зміст. Ти Теслу з позиції найбільшого виробника електромобілів у п'ятницю. Бід також знизив стартову ціну на одну з моделей більш ніж на 15%, А в лютому компанія відреагувала на дії Тесли аналогічним зниженням цін. Тесла почала цінову війну торік, намагаючись захопити частку ринку на тлі падіння попиту на електромобілі. Відтоді вона робить знижки в усьому світі, змушуючи інших автовиробників на це реагувати. Так минулого місяця Форд знизив ціну на свій мустанг EV на 8100 доларів. Як Захід може оцінити млявий стан економіки Китаю у статті Wall Street Journal наведено кілька графіків, які відображають реальний стан речей у другій економіці світу почнімо з китайського ринку нерухомості та цін на житло. Ці два показники вважаються двигунами економічного зростання країни, але зараз вони різко падають. Дедалі менше китайців хоче купувати будинки, навіть якщо вони можуть це зробити. Внутрішнє споживання в Китаї зменшилося ще більше ніж ринок житла. Обидва показники зараз йдуть у НЕС. Падає обсяг інвестицій у приватний сектор. Усі ознаки вказують на одне: Китай переживає дефляцію, але це ще не все. Напружені відносини між Китаєм та західним світом ще більше ускладнюють торгівлю, зростають мита та обмеження у китайської влади. Мало виходів із тієї ситуації, окрім як вливати більше грошей у вітчизняні фабрики та галузі, сподіваючись підняти бізнес. Іноземні інвестори активно шукають альтернативи Китаю, а іноземні підприємства прагнуть Їхати до інших країн, Ба більше Китай стикається з найважчою демографічною кризою за останні десятиліття згідно з повідомленнями змі та розслідуванням, смертність країні досягла рівня пандемії, а народжуваність нижча ніж під час Другої світової війни. Це показник зменшення кількості робочої сили та старіння населення. На довершення цього Пекін зіштовхнувся з приголомшливим рівнем державного боргу. Згідно з аналізом Wall Street і він перевищує 300% ВВП для порівняння. Борг США зараз близько 250% ВВП. Економічне зростання в Китаї нижче ніж в період до пандемії. Багато експертів сумнівається, що за китайською компартією економіка відновиться. Законодавці штату ю там просувають законопроєкт, спрямований на боротьбу із жахливими злочинами за кордоном. Вони хочуть не допустити, щоб американці мимоволі ставали учасниками примусового вирізання органів. Законопроєкт забороняє страховим компаніям оплачувати американцям трансплантацію органів у Китаї. Там, згідно з розслідуваннями, влада вбиває в'язнів совісті та врізає їхні органи, щоб підтримувати свою трансплантаційну індустрію. Кевін Хоган зустрівся із Синтією Сун, дослідником. З інформаційного центру Фалундафа, щоби дізнатися подробиці, Дякую, що приділили нам час Кевіна. Якщо казати в широкому контексті, цей закон поданий штатом Юта неймовірно важливий. Техас та Аризона вже ухвалили такі закони, спрямовані проти примусового вирізання органів. І коли йдеться про проблеми, які торкаються американців, я б сказала, що насильницьке вирізання органів дійсно спрямоване проти американців наймерзеннішим чином. Уявіть, що вашій мамі чи вашому батькові потрібна життєво важлива пересадка, і лікарі чи інші люди, яким вони довіряють, Рекомендують їм вирушити до Китаю, де протягом двох-чотирьох тижнів, а не років, як в Америці, можна отримати серце легені нерки. Я справді думаю, що все більше американців мають звернути на це увагу. Законодавці штату Юта надають американцям можливість сказати: ні, я не знаю звідки взялися ці органи. Я не хочу позбавляти життя іншої людини лише заради цього. Я відмовляюся брати участь у репресіях з боку Компартії Китаю. І трохи перед історією хан Нью-Йорка розповіла законодавцям штату Юта на слуханнях у комітеті, що, на її думку, її батько став жертвою такої торгівлі органами. Він був здоровим. А 2004 року він помер у Китаї після того, як його ув'язнили. Коли його тіло повернули, він був дуже худим. Від горла до живота проходив шоу, а всередині були шматки льоду. Поліція сказала, що це результат ростину, але Хан сказала, що її сім'я не давала дозволу на ростин. Пізніше вона дізналася. Що китайський режим масово вбиває людей заради їхніх органів, щоб підтримати індустрію трансплантації? Це просто жахливо. У яких масштабах китайський режим здійснює цю торгівлю органами? За оцінками багатьох, ця індустрія вбивства заради наживи приносить мільярди доларів на рік. Це неймовірно сумно і неймовірно жахливо. За останній рік я взяла інтерв'ю десятків людей, які вижили в китайських в'язницях, які недавно втекли до різних регіонів світу. Усі вони займаються фолуньгун і вони розповідають схожі історії про своє перебування в ув'язненні. Їх піддавали тортурам і змушували здавати кров на аналізи та проходити медогляд. І це щось нечуване, бо наглядачі викликали практикувальників Іньвон окремо, а не всіх разом. Тож це безперечно було чимось цілеспрямованим. Це було щось навмисне. Синтія. Що люди можуть зробити, якщо вони занепокоєні цим? Чи можуть вони підписати якісь петиції чи щось таке? так можна підписувати петиції, наприклад, проти злочинів у сфері трансплантологія. Але я рекомендувала б людям просто розповісти про це іншим. Бо якщо в Китаї не буде попиту на органи, то більше не буде вбивств людей, що займаються фолуньгун та інших безневинних в'язнів совісті. Якщо ви просто поговорите з родичами, яким потрібна життєво важлива трансплантація, або якщо розповісте про неї на своєму робочому місці в лікарні чи школі, то інформація пошириться і це. Може виявитися більш дієвим ніж саме законодавство. Синтія Сун, дослідник інформаційного центру Фалундафа. Дякую за останні новини. Дякую. Державна промисловість трансплантації органів допомагає наживатися на безневинних життях. Що ми знаємо про китайську практику примусового вирізання органів? Джек Бредлі поговорив про це з Морісом Таном, деканом університету Ліберті та колишнім послом з питань глобального кримінального правосуддя. Мореморі стан, декан університету Ліберті та колишній посол з питань глобальної кримінальної юстиції. Дуже дякую, що прийшли. Радий бути тут із вами. Загроза КПК сьогодні це загроза номер один для США. Однак багато людей на заході можливо не знає про злочини проти людяності, які чинить влада КНР стосовно власного народу. Чи не могли б ви трохи про це розповісти? Звичайно, наприкінці правління нинішньої адміністрації ми вийшли на фінішну пряму, визначивши масові злочини як геноцид та злочини проти людяності, які КПК вчиняє стосовно жителів Сіньцзяну, уйгурів та інших тюркських меншин. Але йдеться не лише про провінцію Сіньцзян. у Китаї. Відбуваються жахливі речі з тибетськими буддистами, з практикувальниками фалуньгун, з християнами, з різними людьми, які не є ханцями комуністами, і це те про що світ має дізнатися більше, наприклад, про вирізання орга ці речі роблять тихо, таємно. Вони намагаються вдати, що мають величезну кількість законних органів, але це неправда. Багато людей у Китаї навіть не знає про репресії щодо Фаунгун. Вони вважають, що це переслідування було давним-давно, і ось уже 20 років не чули про нього в медіа. Скажіть, чому воно досі триває, і чому китайці просто не знають, що це відбувається прямо зараз? Я точно не знаю, чому Китай проводить масову пропаганду, масово стежить. Фалуньгун особливо часто зазнає нападок, наприклад, через здоровий спосіб життя, який ведуть практикувальники тощо. Важко повірити, що вони вирізають органи у своїх співгромадян, і вони ж одержують ці органи. Чи можете ви трохи розповісти про те, як вони це роблять і в яких масштабах? Китай заохочує медичний туризм заради органів, бо має великий запас органів, і він буде доступний лише в тому разі, якщо вони вбиватимуть людей і вирізатимуть їхні органи. Це не той випадок, коли просто беруть органи в людей, які вже померли. Органи отримують вбиваючи живих людей, яких влада назвала небажаними. З огляду на те, що відбувається, що можна зробити, щоб протистояти цьому і допомогти змінити ситуацію в Китаї? Я думаю, що публічний розголос, наскільки це можливо, допоможе, бо китайська комуністична партія дуже дбає про свій імідж та міжнародну репутацію. Вона була вражена, коли з'явилися дані про масові звірства, коли вживаються офіційні заходи, коли з'являються публічні викриття. Вони відчувають, що втрачають обличчя, і це те на що вони реагують дуже гостро. Морі Сетан. Дуже дякую, що приділили нам час. Був радий поспілкуватися.